Доброго дня, шановні гості, журналісти, глядачі. Тема нашої сьогоднішньої прес-конференції – новий грантовий сезон Українського культурного фонду та участь Одеського регіону у попередніх. Детальніше розкриють тему наші гості: Владислав Берковський, виконавчий директор Українського культурного фонду, та Іван Ліптуга, директор міського департаменту культури, міжнародного співробітництва та європейської інтеграції. Будь ласка, вам слово.
Добрий день, шановні колеги, одесити, представники засобів масової інформації. Мені сьогодні дуже приємно привітати гостей нашого міста, а саме виконавчого директора Українського культурного фонду Владислава Берковського, який прибув до Одеси спеціально, щоб завтра для всіх представників сфери культури провести інфодень з тренінгом, на якому будуть детально розібрані е, всі кейси подачі е, грантових е, проєктів у минулому і саме головне, як треба підходити до подачі грантових заявок в Український культурний фонд на наступний, е, на цей рік. Для Одеси це дуже важливо, тому що сфера культури є одним з пріоритетних напрямків в нашому місті, і Одеса набула статус міста ЮНЕСКО з минулого року. Український культурний фонд сьогодні підтримує культурні проєкти, саме проєкти з охорони культурної спадщини. Тому для нас дуже цікаво, щоб наші представники сфери культури, а саме музеї, бібліотеки, громадські організації, театри, мали можливість з перших вуст дізнатися, як краще і ефективніше підготувати свої заявки для того, щоб відсоток поданих заявок був більшим від нашого міста і нашого Одеського регіону. Тому, Владислав, дякую вам за те, що ви сьогодні в Одесі з вашою командою, і надаю вам слово.
Дякую, Іване. Дорогі одесити, мешканці міста, гості міста, ті, хто приїхали в місто, хочу подякувати за те, що запросили нас, подякувати моїй команді, що вона разом зі мною приїхала сюди, і хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні підключилися з нами до ефіру і сьогодні слухаєте, що ми будемо розказувати.
Отже ж, для тих, хто, можливо, не знає, що таке Український культурний фонд. Український культурний фонд – це е, установа, організація, спеціально створена для фінансової підтримки за, е, закладів, установ, організацій сфери культури в реалізації їхніх культурних задумів. Тобто, фактично, про що ми говоримо? Це державний е, оператор допомоги е, установам сфери культури, всієї культури в тому розумінні, в яке ми беремо. Е, Український культурний фонд, Іване, тут я тобі трошки заперечу, це не лише про е, культурну спадщину, але це в цілому про культуру. Тобто ми не говоримо, що ми підтримуємо лише одну культурну спадщину, ми підтримуємо всю культуру. Тобто, якщо у вас є ідеї, які стосуються не лише культурної спадщини, а, наприклад, ідеї, які стосуються організації безбар'єрного суспільства, роботи з інклюзією, роботи з сучасним мистецтвом, в всіх його проявах, звісно, це є сфера діяльності Українського культурного фонду, і ми надаємо фінансову підтримку на реалізацію таких проєктів. Що можна сказати про в цілому, да, про діяльність Українського культурного фонду і про представлення Одеси і Одеського регіону в е, наших програмах? Ну, на жаль, інформацію, яку буду наводити, не зовсім втішна є для міста, тому що якщо от я перед собою маю, тут готувався, е, купу статистики набрав. Е, якщо подивитися в порівнянні, наприклад, з попередніми роками, то в середньому, от беремо в двадцятому році, да, це найбільш такий показовий, від міста Одеси надійшло сімдесят вісім заявок. З них на реалізацію потрапило е, лише десять заявок. Але якщо ми беремо в порівняння двадцять другий, двадцять третій рік, то в двадцять третьому році, який ось-ось закінчився, ми маємо лише двадцять дві заявки, які були подано, і з них переможними виявилося лише три заявки. Тобто я навіть можу назвати, які це три заявки. Тобто, в першою заявкою це Одеський міжнародний, чотирнадцятий Одеський міжнародний кінофестиваль. Він, щоправда, не в Одесі відбувся, а в Чернівцях. Так би Одесо-Чернівецький міжнародний кінофестиваль. Чи Одес, чи Одеса локацію поміняла в Чернівці? Ну, так сталося. Ось. Це перший проект, який ми підтримали. Другий проект – це фестиваль «Переміщена інформа... е... анімація». І третій проект, який був підтриманий, це проект Одеського художнього музею, який був пов'язаний з інклюзією, створенням відповідного віртуального проекту для доступу людей з обмеженням, тобто такий сурдоперекладом і так далі, і так далі. Ось всього лише три проекти, які виявилися переможними в двадцять третьому році.
В чому основна проблема? Основна проблема на сьогоднішній день при подачі заявок полягає в тому, що ми маємо розуміти, в якій ситуації ми знаходимося. Тобто проекти, які були дуже запотребуваними, наприклад, в дев'ятнадцятому, вісімнадцятому, двадцятому роках, в двадцять першому. Зрозуміло, в двадцять третьому, двадцять четвертому вони вже не можуть бути е, використані. Чому? Ми втратили актуальність. Давайте просто, колеги, розуміти з вами про те, що ми живемо в умовах повномасштабної російської агресії. І, відповідно, і культура так само має бути націлена на те, щоб виконувати ті функції, які притаманні культурі в е, агресивному стані. Тобто, в першу чергу, це захист свого простору, свого культурного простору, це захист своєї ідентичності. Два. Третє – це створення культурного бар'єру, який ми всі з вами створюємо перед агресивним впливом зі сторони Росії. І четверте – це наша промоційна частина. Тобто, коли ми через мистецтво е, рекламуємо Україну, ми її показуємо і не лише, лише, і не лише для того, щоб залучити додаткові кошти в Україну, але й для того, щоб показати, якою є Україна. Тому що насправді за кордоном багато хто не знає, що таке Україна. Вони надалі нас сприймають як якийсь придаток совка, колишня совкова держава і так далі, і так далі. Наше завдання є культурних діячів це переламати. І врешті-решт є ще один елемент, про який ми насправді забуваємо в цих умовах. Адже культура і люба культурна діяльність – це теж є елементом лікування. Тому що і картини, і пісні, і фестивалі, і інші, інші заходи, які ми з вами організуємо, вони всі мають е, терапевтичний характер. Ми лікуємо. Ми лікуємо душі, і недаром багато хто говорить про те, що митець – це в першу чергу лікар душ. Ми лікуємо з вами через культуру душі, ми лікуємо ситуацію, і це теж, теж не треба забувати. І тому всі наші проекти, які ви готуєте до Українського культурного фонду, майте на увазі, вони мають відповідати вимогам часу, вони мають бути актуальними. Коли ви готуєте проект, просто замисліться на секунду перед собою, поставте, наскільки він актуальний є саме зараз. От. Чи це просто ваша особиста, от я хочу реалізувати свій проект і мені байдуже на його актуальність. Ну, в такому випадку, будь ласка, не, не нарікайте, що ваш е, проект не зможе пройти. І інше питання, коли ви враховуєте ситуацію, ви розумієте, на що ви націлюєтесь, чого ви хочете саме в цей час досягнути і показати. І тоді ваш проект пройде. Наступне, на що хотів звернути увагу, це не бійтеся програвати. Адже кожен програш – це є виграш, ваш виграш теж. Чого? Тому що ви виграєте в своєму досвіді.
Багато хто, ось власне, нещодавно я почув таку дуже цікаву фразу, що той, хто пройшов гранти, гранти У К Ф, той може спокійно подаватися на європейські гранти. Тобто ми є до певної міри тренувальним майданчиком. Наші заявки, да, вони нелегкі, але на них ви тренуєтесь, ви отримуєте той досвід, який вам дасть можливість подаватися потім на європейські гранти. Ви вже будете знати, що від вас вимагається і що хоче бачити Європа. Але тут все українською мовою, тут зрозуміло все, бо там все буде англійською. І можна дещо не зрозуміти або не так написати. На що хотів би, от, власне, теж звернути увагу, це на те, що в двадцять третьому році від Одеської області, зараз говоримо про регіон, взагалі жодної заявки не було. Ну, вірніше, ні одна заявка не виграла. Виграла тільки місто Одеса. Три заявки з загальною сумою на два мільйони двісті тисяч гривень. Тобто, нібито й невеликі кошти, але в умовах війни, мені здається, це дуже суттєва підтримка для нашої сфери. І, звісно, звісно, для нас базовою є підтримка культурної спадщини, про що ти, Іване, казав. Власне, це теж для нас базовий напрямок, тому що без культурної спадщини, а Одеса без перебільшення є містом культурної спадщини, і вона, в нас таких міст по всій Україні, де насправді не так і багато, які є центрами. Саме місто є культурною спадщиною, це Одеса. І, власне, підтримка це дійсно є важливим і необхідним. І тому, якщо ви готуєте проекти, які націлені на підтримку культурної спадщини, на розвиток, це теж наш напрямок, і ви можете спокійно подаватися. Але давайте я перейду більш до конкретики про сезон двадцять четвертого року. Отже ж, на сезон двадцять четвертого року Український культурний фонд отримав фінансування в розмірі ста сорока чотирьох мільйонів гривень. Звісно, в порівнянні, наприклад, з двадцять першим роком, коли ми ба-, мали практично шістсот мільйонів на проекти, ну, це трошки інше порівняння. Але давайте не забувати, у нас йде війна, і в першу чергу всі кошти держави йдуть на Збройні Сили України і на, е, соціальні потреби. Чомусь за культуру при цьому забувають. Але, слава Богу, ми маємо сто сорок чотири мільйони на те, щоб підтримати проекти. Е, в цьому році ми оголосили наступні грантові програми. Перша грантова програма, яка, на жаль, уже сьогодні завершилася, і сьогодні почався технічний відбір по цій програмі, е, це програма «Безбар'єрність». Програма, яка була націлена на розвиток безбар'єрного суспільства, на створення проєктів, які націлені на, е, створення безбар'єрного культурного простору. Ну, наприклад, про що ми говоримо, так? Ну, в першу чергу, це створення можливостей для людей з фізичними обмеженнями або людей з певними ментальними обмеженнями доступу до культурних продуктів. Ось я, я як приклад наведу, е, проект минулорічний двадцять третього року, який зробила Київська оперета.
Вони для е, незрячих людей, е, людей з вадами зору, вони е, створили три де об'є-, е, фізичні об'єкти, що ви можете, закривши просто дотиком, зрозуміти, наприклад, ось це сімейка Адамсів, да? А це Кайдашева сім'я. Тобто люди, які не бачать, могли прийти на вистави. Вони, по-перше, перед виставою вони могли оці всі об'єкти пальцями доторкнутися. Далі в них була спеціальна аудіодескрипція створена, що вони, в якій пояснювалося, що відбувається на сцені в даний момент, тобто не лише текст героїв, але й пояснення, що зараз на сцені відбувається. І це я як просто як приклад навожу того, що можна робити. Проект Одеського художнього музею, да, який пов'язаний з тим, з оцифруванням, з представленням онлайн, це теж як один з елементів доступу для безбар'єрного суспільства. І в цьому році в програмі «Безбар'єрне суспільство» також була е, закладена напрямок, який е, підтримка ментального здоров'я, так звана арт-терапія. Тобто можна було закладати проекти, які через мистецтво, через арт, е, через артистизм, які допомагають відновлювати наше психологічне здоров'я і якось на певний час випасти з тої жахливої ситуації, в якій знаходиться вся наша держава, і поринути в такий певний уявний світ мистецтва. Це перша програма, на жаль, все, вона закрилася, зараз відбувається технічний відбір, і якщо одесити подалися, чекайте, найближчим часом ми будемо оголосимо уже результат технічного відбору. Однак це не означає, що все закрилося, відбувається зараз добор проєктів по інших програмах. Зокрема, про що ми говоримо? В першу чергу це програма «Культурна спадщина». В програмі «Культурна спадщина» два лоти. Перший лот – це діджиталізація, він націлений на оцифровку, тобто на створення цифрових копій або цифрових об'єктів, цифрові проекти і так далі. Так далі. Зразу хочу наголосити на тому, що ця вся інформація є на сайті Українського культурного фонду, і більш того, більш детальніше ми будемо говорити завтра під час нашого інформаційного дня, який ми з командою будемо проводити тут в Одесі. І тому всіх, хто ще не зареєструвався, але хоче прийти, будь ласка, закликаємо, будь ласка, приходьте. Ви маєте можливість задати нам питання, ми розкажемо е, всі елементи, як подаватися, які є, е, скажімо так, новшества, якісь новітні підходи, що, що, ну, тобто багато чого порозказуємо. Отже, програма «Культурна спадщина». Після культурної спадщини е, програма відновлення культурно-мистецької діяльності. Сама назва говорить про те, що вона націлена на підтримку тих установ, організацій, які постраждали і страждають в умовах повномасштабної російської агресії, і ми націлені на відновлення їхньої діяльності. Наступна програма, вона більш цікавіша буде саме для Одеського регіону, це програма «Культура регіону».
Унікальність цієї програми полягає в тому, що в цій програмі немає права брати участь установи організації, які зареєстровані в обласному центрі, а також не можна організовувати заходи, які будуть проводитись в обласному центрі. Тобто це програма, в якій можуть брати участь представники районних центрів, О Т Г і так далі, і установи організації, які там за, зареєстровані. Це ваша програма. Ви маєте братися там. Окремий елемент, на який теж хотів звернути увагу, це стипендії Українського культурного фонду, які ми оголосили, і стипендії націлені на допомогу безпосередньо конкретним митцям. Тобто це не проект, в якому бере участь там декілька десятків людей або ще кілька, а це безпосередньо сам митець, фізична особа подається, і він може виграти грант для чого? Для того, щоб отримати, закупити матеріали, необхідні йому для створення того чи іншого мистецького продукту. Ну, наприклад, якщо ви художник, ви за ці кошти можете придбати фарби, мольберт, пензлі, ви можете оплатити кошти на те, щоб виїхати, да, зараз це буде звучати трохи дивно, на берег моря, наприклад, хоча, по-моєму, це зараз заборонено. Чи ні?
Ні, ні, можна.
Вже можна, так? Виїхати і там створити свій арт-об'єкт. А можливо, ви скульптор, і вам треба закупити е, матеріал на те, щоб е, створити скульптуру. От якраз ці кошти призначені для цього. Ще один елемент, якщо хтось раптово не встиг в цей грантовий сезон, то нагадую про те, що в травні місяці ми будемо оголошувати е, програму короткотермінових грантів. Це в, в травні місяці буде подача документів, орієнтовно в червні ми будемо розглядати, і у вас буде два місяці на реалізацію свого проекту. Це буде липень і серпень. Раз. І друге, це е, орієнтовно в серпні ми будемо оголошувати другу чергу короткотермінових проєктів. Подача документів буде в серпні, е, розгляд буде в вересні, у вас буде час на реалізацію жовтень-листопад, на те, щоб реалізувати свої проекти. Тобто ми започаткували для того, щоб митець мав можливість впродовж року звернутися до У К Ф і отримати кошти на реалізацію свого проекту. Здається, я все розказав. Якщо є питання, будь ласка.
Дуже дякую вам. До нашого чат-боту сьогодні надійшли питання, багато з яких вже було озвучено зараз на нашій прес-конференції, але залишається таке питання. Ви за фахом, Владислав, історик. Наскільки, на вашу думку, важливо під час війни фінансувати напрямки, пов'язані з підвищенням рівня обізнаності українців щодо власної історії?
Ну, власне, питання дуже складне. Я на нього пробував на самому початку відповісти. Да, але давайте наголошую ще раз. Наше завдання, як всіх, хто діє в сфері культури, а історія теж є елементом сфери культури, це забезпечити, в першу чергу, збереження нашої пам'яті, яку намагалися і намагаються на сьогоднішній день знищити російські окупанти. Яка б не була ця історія, отут я як професійний історик хочу сказати, яка б не була ця історія, трагічна, смішна, комічна, але це наша історія, наша історія і історія нашого народу, нашої землі. Її треба зберігати. Це перше. Друге, на жаль, сталося, є ситуація в тому, що закордонний світ, західний світ, східний світ, бо ми постійно говоримо, да, про Захід, там, про Європу і так далі. Давайте не забувати, що в нас ще й на Сході є теж країни, потужні країни, той самий Китай і всі інші. Але вони сприймають нас і нашу історію, а знову ж таки, через призму Радянського Союзу. От як була сформована радянська пропаганда і призма, от вони через неї її сприймають. Наше завдання переламати це і показати нашу історію. Тепер вертаємося, тут же від цього повертаємося всередину, в нашу державу. Е, наскільки ми обізнані в своїй історії? Наскільки ми знаємо історію, давайте я далеко не буду відходити, наскільки ми добре знаємо історію Одеси. Ну, я як професійний історик скажу про те, що по Одесі є величезна кількість білих плям, невідомих сторінок, людей, які пов'язані з Одесою, які багато чого зробили для Одеси, або вихідці з Одеси. Але ми про них не знаємо. І завдання істориків, навіть в цей час, нелегкий час, це показати, дослідити і показати. Тому що якщо ми знаємо історію рідного краю, всю її знаємо, да? Не якусь викривлену версію, це версія того, версія. Ні, ми, ми, як свідомі люди, її порівнюємо, виводимо, ми розуміємо. В такому випадку у нас не, не трапилося б те, що трапилося. Тому що ми, ми були б... Москалям не було б що тут робити. Просто-напросто. Тому що ми знаємо свою історію, ми знаємо, як це все відбувалося, хто ми, звідки, яка наша держава, звідки походить земля наша і чому вона наша. Тоді в зовнішніх ворогів у них просто не буде шансу прийти сюди. А так вони чим прикриваються? Вони прикриваються русским миром, освобождением э, от, от якого там, українського націоналістичного іга і так далі. Мені, знаєте, як одеситу хочеться завжди задати питання, яке класичне завжди е, задається питання. Вас хтось здесь ждав? Вас хтось чекав тут? Чого ви йдете до нашої Одеси? Що ви тут забули? Для чого це? І от, власне, елемент нашої історії, який ми маємо е, популяризувати і докладати зусиль до його популяризації, це, власне, має показати. Це наша земля, це наша історія, наші люди. І не діло всяким зайдам зі Сходу показувати, як нам і розказувати, як нам жити. І тому в нас в Українському культурному фонді це теж один з елементів підтримки різного роду проєктів. Наприклад, в минулому році ми підтримали проєкт братів Капранових, націлений на історію України, на розкриття раніше замовчуваних сторінок з історії України. Тому якщо з одеситів хтось буде готувати або з регіону буде готувати проекти, які стосуються, чому ні? Це теж можна подавати і це теж можна ем, пробувати виграти. Це якраз лот номер два, е, крос-секторальні проекти зі збереження культурної спадщини в програмі «Культурна спадщина».
Дуже дякую. Питань наразі немає. Хочу вам... Е... Так, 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 звісно.
Ну, це ми так орієнтуємося, а там вже як піде, тому що залежить від питань, які будуть задавати.
Най...
Ну, давай скажу так.
Комунальні установи.
Подаватися на гранти Українського культурного фонду, саме на гранти, можуть всі юридичні особи. Тобто починаємо від фізичної особи-підприємця. До речі, дуже прошу, дуже всіх прошу, я, я сподіваюся, що ви всі знаєте, але раптово хтось не знає, фізична особа і фізична особа-підприємець – це зовсім різні люди. Це не Карл Маркс, е, да, <laughs> відомий жарт, да, це не чотири різних, це дві різних людини.
Чотири різних чоловіка.
Тобто фізична особа окрема, фізична особа-підприємець – це зовсім окремо. Наступне, будь-яка юридична особа, громадська організація, ГОшка, якщо ви товариство, можете подаватися, якщо ви комунальна установа, можете подаватись, якщо ви державна установа, можете подаватися, якщо ви акціонерна установа, можете подаватися. Всі, хто є юридичними особами. Але, але отут є, як кажуть, оця, оці дрібненькими літерами в кінці договору, що прописується. Право подаватися мають установи організації, які діють в сфері культури щонайменше два роки. Тобто у вас в кведах має стояти е, сфера культури.
Але все-таки більш детально, тому що я зараз звів це все вразом, але більш детально ми будемо говорити і розказувати це вже завтра, і мої колеги будемо більш детально розказувати. Прошу, будь ласка, заходьте на сайт Українського культурного фонду. У нас в кожній, там є така велика-велика кнопка, написано «Грантові програми». Тицяєте на неї, да, як в рекламі кажуть, тицьни. От тицяєте на неї, відкривається перелік програм, на кожну ви тицнуть можете, там є інструкція, ми інструкцію розписували вже максимально детально. Тобто там є все розписано, хто може подаватись, навіть розписали дати, коли буде відбуватись і як відбувається сам процес відбору грантових заявок. Тобто до якого числа подача, коли ми технічно розглядаємо, коли ми публікуємо реєстр і так далі, і так далі. Тобто ви можете повністю фактично в, образно кажучи, онлайн режимі спостерігати, як у нас відбувається весь процес добору. Але все-таки закликаю вас прийти завтра. Буде цікаво.
Також бути.
На стипендії, це тільки на стипендії. На стипендії мають право подаватися фізичні особи, але не фізична особа-підприємець, тому що о, мій досвід показує, люди плутають поняття фізична особа і фізична особа-підприємець. Фізична особа-підприємець – це не є фізична особа. Тобто в стипендії надаються конкретній людині, а от фізична особа-підприємець, він може ж організовувати вже проекти і так далі.
Якщо митець хоче придбати фарби, мольберти і виїзд за кордон, то, да, то це стипендія чи це стипендія?
Для себе, для себе персонально. Це стипендія. Стипендія. А якщо він вже з колективом, наприклад, три митця зібралися, вони хочуть створити, це вже проект, це вже тоді не стипендія, а треба на проекти подаватися.
Ну ось про все це.
Дуже дякую. Дякую нашим спікерам, нашим гостям нашого прес-центра. Бажаю всім гарного та мирного неба.